ситуация, я смотрю, здесь очень много людей, ну, скажем так, моего возраста. Мне уже почти 70. <звы> <звы> так, ладно. Подошел ко мне такой же вот человек, как я, наверное, и говорит, вот я тут написал стишки. Но я говорю, так идите, почитайте. Он говорит, они, я сторонлюсь, я не умею. Може, там помилки якісь, ви зачитаєте від мене. Це було сьогодні вранку в Нетішині. Наша демократія, не радуйся, Янукович, твоя карта бита. Ти цю банду не відженеш від цього корита. З'явились праві, ліві і всі демократи, тягнуть з людей усі соки, що мусять здикати. Подивитися на ціни та мови немає. Налогами задавили, на життя не вистачає. Розграбили, розікрали, куди правду діти. Розграбили усі бюджети, грабять і кредити. Розгарували колгоспи, там всі не сіють, не ждуть. Якщо в них не буде гречки, їх з Китаю привезуть. Добрі люди, не бастуйте! треба совість мати. Що хотіли, те вибрали. А тепер здихайте. І лучшого не чекайте, це тільки ті цвіточки. Як вони, якщо вони насосалися, то в них же є синочки. Народ все це терпить, йому вже набридло, бо створив це благо і знову має стати бидло. І ніякі друзі нам всім не поможуть, поки самі ви люди, цю нечість не зложуть. Це як, як... Як коли сказали за того, пар виступаю. виступає.